Мої вітання, шановні любителі футболу. Запрошую вас на стадіон Славутич Арена, де сьогодні відбудеться матч третього туру дитячо-юнацької футбольної ліги серед команд Ю дев'ятнадцять. Сьогодні М Ф К «Металург», молодіжний склад цієї команди, приймає колектив «Факел» із Солоницівки. Це Харківська область. Команда, що представляє населений пункт Пересічне і представляє Солоницівську громаду.
Нього порушують правила.
Зелінський діагональ запускає непогано на Біляєва. Біляєв м'яч опускає. Біляєв. Мачулян. Левкін віддає на Куралеха. Куралех пробиває і немає положення поза грою. На центр вказує арбітр. Це означає, що Микита Куралех відкриває рахунок у цьому матчі на двадцять п'ятій хвилині. А Зелінський цього разу підключає партнера. Куралех в порожні ворота забиває. Микита Куралех оформлює дубль. Ну і рахунок стає два нуль. Микита Куралех поки що лише він забиває в цьому поєдинку. Хороша була передача на двадцять восьмій хвилині. Металург вже веде в рахунку два нуль. Ну і принаймні хоч якось відповіли вони своєю атакою вже після другого пропущеного м'яча. Якщо поглянути на подальший календар цих змагань, То в наступному турі Металург зіграє на виїзді з ем де ю США Дніпро. Ну а потім буде поєдинок проти Д Ю С Ш один Кривбас вісімдесят чотири. Тому от наступні поєдинки, я думаю, що будуть більш важкими для Металурга Ю дев'ятнадцять, адже традиційно футбольні команди з Дніпра та Кривого Рогу, ну і школи, які там є, безумовно, ці команди будуть більш серйознішими суперниками. Чи не було тут положення поза грою? Не було тут положення поза грою. Нікіта Левченко, правий захисник, де він розташовується перед голкіпером. І перший на добиванні. три нуль. Металург Ю дев'ятнадцять дуже спокійно почав забивати голи. Тут падіння в штрафному майданчику, але без уваги. Знову ж таки залишається цей епізод. Єгору Малихіну хотілося б тут заробити пенальті. Зелінський не має положення поза грою. В дев'ятку дально відправляє м'яч Данило Зелінський. І це чотири нуль. Такий момент, коли потрібно знову трішечки свіжості додати своїй команді. Ну і так само тримають е, свої резерви, скажімо так, наставники Металурга Ю дев'ятнадцять Юрій Слабишев та Сергій Рудика. Поки що у нас Кадук та Ящук залишаються ще із тих гравців, що є в заявці, які можуть вийти на футбольне поле. Біляєв на Зелінського. Зелінський розвертається. Зелінський пробиває з лівої Зелінський. І це п'ять нуль. І це дубль для Данила Зелінського, який вже всьоме відзначається у першій лізі серед команд Ю дев'ятнадцять.
Менше чого б хотілося, так це травм у матчі, який, в якому вже все вирішено абсолютно. п'ять нуль рахунок у нас, вісімдесят дев'ята хвилина. Перемога нікуди не дінеться від запорізької команди. Ну і крім футболістів запорізької команди, які сьогодні впевнено свого суперника переграли, також хочу відзначити наших глядачів в Ютубі, які вже там більше п'ятдесяти лайків наставили під цією трансляцією. Що тут? Пенальті? Це пенальті. На позначку вказує арбітр. Біляєв дуже спокійно реалізовує пенальті. Ну і одразу у нас,
Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо всіх пройти до укриття.
одразу у нас звучить фінальний свисток. Чи все ж таки так? Ну у нас якраз і тривогу оголошено, ну і я так розумію, що фінальний свисток.